А знаєте, найкраще всього порівняти агресію з паливом. Давайте собі уявимо, що якщо машина заводиться, нікуди не їде, паливо згорає і нічого не відбувається. Так? Просто без, без ніякої користі. А якщо машина кудись їде, то чиясь функція виконається або чиясь ціль буде досягнута. Так само і наша агресія. Вона у нас є. Немає такого, що у когось вона є, у когось немає. Але у когось вона як паливо для маленького автомобіля, а у когось агресія може бути паливом для цілої колони автомобілів. І якщо агресію використовувати просто сидячи на одному місці, або, або, можливо, треба використовувати так, щоб досягнути цілей. Тобто це не означає, що агресію треба на когось виконати. Ні. Треба зрозуміти, чому виникла агресія, і скоригувати її до своєї мети. Ну, для того, щоб це зрозуміти, треба зрозуміти, яка сила агресії є у мене, як її управляти. Тому запрошую на зустріч з метафоричними картами, де можна зрозуміти, як, як коригувати свою агресію, як нею управляти, як з нею дружити і як її використовувати на паливо для досягнення своєї мети. Бережіть себе і мир нам!